Всім привіт, любі друзі! Ловіть дуже-дуже смачнющий варення сливи в шоколаді. Цей рецептик я взяла у Наталочки, дуже хорошої людини, яка веде свій канал «Життя в селі». І так, починаємо. 3 кілограма слив, кісточки забрали, викинули, сливки, звісно, помили. І ці всі 3 кілограма перекручуємо на м'ясорубку. Зразу в ту миску чи в ту ємкість, в якій ви будете варити. Перекручені сливи зараз ставимо на вогонь і чекаємо, щоб закипіли. Закипіла наша слива. Засипаємо кілограм цукру, перемішуємо. І з цього моменту, як от закипить, варимо 40 хвилин. Наше варення вже кипить 40 хвилин. Тепер висипаю дві пачечки ванільного цукру по 10 грам, 150 грам какао і 200 грам масла вершкового, якісного, у мене 82. І перемішуємо. Як масло розтаяло, розчинилося у нас все, варимо зараз 20 хвилин і будемо закатувати. Пройшло 20 хвилин, як кипить. Підготовлені баночки стерильні викладаємо і розливаємо. Чим вам зручно, отак беремо і розливаємо. Так. І закатуємо. Перевертаємо, дивимося, чи не тече, і відкладаємо. Я перевертаю. Ось так виходить або 5, або 6 буває півлітрових баночок із цього рецепта. Пробуйте, це дійсно дуже смачно. І, до речі, бісквітні рулети, бісквітні тортики, вафельні тортики. Ідеальна оце промазка, промащувати як слой. Просто робити навіть якісь прошарки в тортику, це дуже смачно. І так смакувати чай чи каву. Смакуйте на здоров'я! Всім привіт, любі друзі! Ловіть дуже-дуже смачнющий варення сливи в шоколаді. Цей рецептик я взяла у Наталочки, дуже хорошої людини, яка веде свій канал «Життя в селі». І так, починаємо. 3 кілограма слив, кісточки забрали, викинули, сливки, звісно, помили. І ці всі 3 кілограма перекручуємо на м'ясорубку. Зразу в ту миску чи в ту ємкість, в якій ви будете варити. Перекручені сливи зараз ставимо на вогонь і чекаємо, щоб закипіли. Закипіла наша слива.